Сьогодні у нас новини про те, що з'явився Wi-Fi, який б'є на радіус в три кілометри, нова Death Stranding, друга, її вже анонсували, ну і також вихід лінійки Super. Мене звати Діма, погнали швидше до новин. Тож, перша новина: ASUS може випустити нове покоління R O G Ally вже цього року. Компанія розказала, що тільки в Індії вони змогли продати тираж десь на сімдесят-вісімдесят тисяч пристроїв. Враховуючи, що у компанії це перший пристрій такого класу, вона, судячи з усього, задоволена продажами. Тому вони готують нову наступну версію. Про начинку, звісно, поки що рано казати, але є е, такі здогадки, що там буде гібридний процесор A M D Strix Point. Проте я б не казав так категорично, тому що після того, як вийшов Claw від M S I на Intel, тому вдруг вони теж захочуть зробити свою портативку на процесорах Intel. Хто знає. Але ця гонитва за портативними консолями мені дуже імпонує. Наступна новина дала надію і зразу її прибила, тому що після двох років розробки скасували нову частину Deus Ex. Мені просто дуже подобається ця гра, і це справжній кіберпанк, а не як в Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Журналіст Джейсон Шрайер стверджує, що проект два роки був в розробці на підготовчій стадії. Активна стадія розробки мала стартувати вже цього року, але цього не сталося. Embracer Group закрила проект та звільнила близько ста співробітників Eidos Montreal. Вони сказали, що це все наслідки фінансових труднощів в компанії, і тому всі, хто працював над Deus Ex, зараз будуть працювати над якоюсь новою франшизою. Інколи мені здається, що компанії так кажуть просто, щоб інвестори не позабирали свої гроші. Що так, ми працюємо над новою франшизою, трошечки почекайте. Наступна новина від Intel. Ходять чутки, що компанія готує нове сімейство чіпів Bartlett Lake-S для платформи L G A тисяча сімсот. Це сімейство співіснуватиме на ринку з процесорами Arrow Lake-S для платформи L G A вісімнадцять п'ятдесят один. В основу нових камінців має лягти оновлений кристал Raptor Lake, тому на суттєві архітектурні зміни не варто розраховувати. Втім, якщо буде непогана ціна, я думаю, що свого покупця вони знайдуть. Окрім того, платформа L G A сімнадцять два нуль або тисяча сімсот підтримує оперативну пам'ять стандарту D D R п'ять і також стандарту D D R чотири, що прикольно. Але все це чутки, я думаю, що скоро ми все-таки вже дізнаємось офіційну інформацію від Intel. Тепер давайте знову повернемось в світ ігор. Графіка в Suicide Squad Kill the Justice League виявилась гіршою, ніж в Batman Arkham Knight. Якщо ви не знаєте, то між іграми дев'ять років різниці. Гра вийшла другого лютого, але покупці дорогих видань могли пограти в дочасному доступі. І відносно цього проекту було багато негативних очікувань. Тому що ми всі бачили, як виглядала лінійка відео і взагалі ігрового процесу. Да й провал Gotham Knights, знаєте, теж так очікування трошки принизили. І от гра навіть візуально розчаровує багатьох гравців. І це пов'язано не так з соковитими формами, як Часто це зараз відбувається, як з яскравою картинкою. Проте особисто мені видається, що зараз просто розробники ігор покладаються на ray tracing, H D R і інші постобробки, які будуть робити рушії самі, а не роблять це руцями своїми. Бо раніше ти повинен був це все налаштовувати і перевіряти в рушії гри, тобто всі тіні, все освітлення, і з цього ти міг зробити таку насичену контрастну картинку. І в мене є враження, що на топовому залізі, на ультрах, все-таки Suicide Squad буде виглядати краще, ніж в порівнянні. Та ще й патч першого дня повинен вийти, і там буде вже красивенька картинка. Сподіваюсь. Тепер давайте поговоримо про слона в кімнаті. А саме вийшов великий трейлер Death Stranding два On the Beach. Нещодавно Sony провела свою презентацію State of Play, де показала багато різних ігор, але головна це Death Stranding. Можливо, для когось головний Silent Hill два, але для мене Death Stranding. Як Коджіма вміє, з трейлеру не зрозуміло нічого взагалі. Я спочатку думав, що це із-за того, що я не пройшов першу частину до кінця, але ні, я поспілкувався з тими, хто її пройшов, хто пограв більше, ніж я, і вони кажуть, їм теж нічого не зрозуміло. Якийсь кіт, якісь шатли, які літають всередині людини, чи дитини, чи тварини, хто зна що. Але виглядає офігенно, хочеться пограти. На жаль, дату виходу ми ще не знаємо. Знаємо тільки, що буде в дві тисячі двадцять п'ятому році. Принаймні поки що, бо ці переноси ніхто не відміняв, знаєте. Наступна новина: Samsung працює над G D D R сім. двадцятого лютого двадцять четвертого року компанія має намір продемонструвати дві версії своєї останньої технології графічної пам'яті G D D R сім. Там зараз проходить велика конференція, де всі компанії зібралися і розмовляють про різні стандарти і показують, хто що зміг вже зробити. Так от, Samsung планує представити широкому загалу шістнадцятигігабітну мікросхему G D D R сім зі швидкістю передачі даних тридцять сім гігабіт в секунду, і це на один контакт. Для досягнення таких показників у новому стандарті графічної пам'яті буде використовуватись амплітудно-імпульсна модуляція P A M три з трьома рівнями сигналу. Це дивно, тому що у G D D R шість X, спільне виробництво, яке було у Nvidia з Micron, застосовувалось P A M чотири. Орієнтовні терміни старту масового виробництва цих мікросхем, я маю на увазі сьомих, поки що не розкриваються. Але закордонні колеги припускають, що новий стандарт пам'яті використовуватиметься вже в Nvidia п'ятдесятої серії та в A M D Radeon R X вісімтисячні. Наступна новина: компанія Morse Micro розробила новий стандарт зв'язку Wi-Fi HaLow. Під час тестів інженерам вдалося передати інформацію на відстань три кілометри. Вони це зробили в діапазоні від вісімсот п'ятдесяти до дев'ятисот п'ятдесяти мегагерц на вузьких частотних смугах один, два, чотири і вісім мегагерц. Звісно ж, мінусом Wi-Fi, там, мені здається, це мінус всіх Wi-Fi, те, що з відстанню в тебе зменшується швидкість.
Тут не стало це виключенням. Так, на відстані всього п'ятсот метрів швидкість була одинадцять мегабіт в секунду, а на відстані в три кілометри один мегабіт в секунду. Але come on, це Wi-Fi на три кілометри. Також вони сказали, що сигнали за таких вузьких частот може проходити більше різних перешкод. Подивимось, можливо, скоро взагалі ми відмовимося від е, мобільного інтернету. Бо від мобільного зв'язку вже багато хто відмовився, мені часто вже телефонують просто в Телеграмі. Також нещодавно на П К і консолі Xbox вийшла українська гра Speed Crew. В середині грудня розробники повідомили, що реліз Speed Crew на П К, PlayStation та Xbox відбудеться тридцять першого січня. Так і сталося. Якщо ви не знаєте, то це ізометрична кооперативна гра по типу Overcooked. Тільки тут ви будете працювати з машиною, ремонтувати її і не тільки. Як зрозуміло з трейлерів, і з описів, і з відосів, то саме їздити на автомобілі ви не будете, але ви будете його обслуговувати на пітстопах. Я вже додав собі в Steam в список бажаних. Але досі зараз всі розмови про Palworld, і в неї вже зіграло більше дев'ятнадцяти мільйонів гравців, боже мой. Про це повідомили розробники зі студії Pocket Pair. Гра досягла такого результату менше ніж за два тижні після релізу. Але, як я пам'ятаю, вона дуже довго була в е, беті, тому... Продажі Palworld в Steam перевищили дванадцять мільйонів, а на Xbox гру випробували більше семи мільйонів осіб. Розробники не уточнювали, скільки з них купили гру, а скільки запустили за підпискою Game Pass, проте все одно це стало найбільшою грою в історії саме Xbox Game Pass, яка набрала таку кількість людей, які просто в неї зайшли навіть хоча б на одну сесію. До цього найкращий результат показала High on Life. Я досі туди не залажу, а ви вже як грали? Будуєте там, ловите покемонів, годуєте їх? Ну а тепер давайте поговоримо про Nvidia. Тому що Beta driver Nvidia приніс зростання продуктивності в Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Компанія готує черговий драйвер із масштабним покращенням продуктивності для гри. На це натякнули результати тестів, які з'явилися на каналі CompuSable. Автор порівнює Cyberpunk з актуальним драйвером та з бета-версією цього драйвера нового. І о диво, приріст вийшов у двадцять відсотків. Невідомо, чи це якийсь бета-драйвер спеціально для тестерів, чи це прототип драйвера для сорок вісімдесят Super був, проте скоро дізнаємося, думаю. Це все відбувалося в чотири ка з трасуванням променів і з D L S S Performance. Проте поки що не зрозуміло, чи буде таке значення приросту в інших режимах D L S S, можливо, це тільки з перформансом. Але раз ми вже почали говорити про Nvidia, то варто сказати про те, що вже в продажу стартували карти Super. Всі сорок сімдесят Super, сорок сімдесят Ti Super і сорок вісімдесят Super. І от, знаєте, сорок сімдесят Super вийшла прям Дай Боже кожному. сорок сімдесят Ti Super спірна, а сорок вісімдесят Super щось якась дивна. У нас є відео з тестами і думками з приводу цього, можете переходити по підсказці і подивитись. Ну і ще у компанії M S I, наприклад, були проблеми з сорок сімдесят Ti Super, бо вона працювала некоректно. Видно, якась бага з прошивки було, бо просто оновлюєш BIOS на відеокарті і все, вона в тебе вже працює як нормальна сорок сімдесят Ti Super. Окрім цього, R T X тридцять п'ятдесят на шість гігабайтів була помічена в австрійському інтернет-магазині. Це була картка від M S I Ventus два X. Коротше кажучи, вже скоро буде анонс офіційний шестигігабайтної R T X тридцять п'ятдесят. Поки що, за наявною інформацією, там буде графічний процесор Nvidia G A сто сім у конфігурації з дві тисячі триста чотирма ядрами CUDA та дев'яносто шістирозрядним інтерфейсом пам'яті. Пам'ять, до речі, буде G D D R шість, а штатний T D P сімдесят ват. Тобто навіть не буде, скоріш за все, додаткового живлення. Схоже, що по ціновому діапазону ця картка повинна замінити шістнадцять шістдесят Super і двадцять шістдесят Super. Наступна новина від Nvidia. Вони підбили фінансові підсумки і у них все добре. Тому що за минулий квартал вони отримали шістсот шістдесят сім мільйонів чистого прибутку. Чистого. Найкращі результати показали серверний підрозділ A M D. Там компанія враховує доходи від продажу не лише процесорів EPYC, але й прискорювачів обчислень Instinct. А от ігровий напрямок, де враховуються і відеокарти також, і чіпи, які йдуть в консолі, трошечки просів. Тобто продажі в цьому сегменті на сімнадцять відсотків менше, ніж з таким же періодом у дві тисячі двадцять другому році. Ну а вбудовані рішення там вообще менше на двадцять чотири відсотки з попередніми. Це капець. Ну і найкрутіша новина, яку я на кінець вирішив таку залишити. Doom запустити можна тепер в кишках. На чому тільки його не запускали, тепер можна в кишках запустити. В реальних. Річ у тому, що Doom запустили за допомогою кишкової бактерії. Це зробила Лорен Рамлан. Вона перетворила справжні бактерії на пікселі для відображення цього шутера. Да, звісно, насправді бактерії не керують грою, але замість цього вони показують якби зображення замість монітору. Є невеличка проблема, бо бактеріям потрібно сімдесят хвилин, щоб висвітлити якийсь один кадр. І щоб потім перебудуватись в інший кадр, для цього треба дев'ять годин. І якщо порахувати, то щоб пройти <laughs> перший Doom, вам знадобиться всього-навсього шістсот років. А прикиньте просто пограти в Doom на бактеріях. Відчуй гру в собі. Ну, а це були залізні новини. З вами був Діма. Пока.